Вітаю. Чи правда, що Хабад організував війну в Україні? Шістка Пентаклів показує, що саме ними і була проплачена ця війна Байдену, Джонсону, Путіну, всім тим, хто взяли участь у цій бійні. Трійка виконавців. В одному із розкладів я говорила, що біда, яку принесли в Україну, це трійця і ще буде від них біда. Старший Аркан Справедливість. Це для хабат, як нарешті настав час розплати. Хитрим, підлим шляхом, чужими руками вони роблять свою справу, а самі по старшому аркану відлюдник відсиджуються в сторінці та спостерігають. Бажання зробити із України жертву, забрати ресурс. Залишити Україну по п'ятірці кубків це безлюдною, безресурсною, пустою, ослабленою в злиднях. Старший аркан Страшний суд це поклик, настав час помсти. Це виконання давнього їхнього бажання. Вони давно про це мріяли, і для них саме зараз настав цей час, щоб їхні бажання привести у виконання. І Туз мечів говорить Розділяй та властвуй. Саме це і відбувається зараз. Імператриця це Україна. Бажання Україні нанести смерть. Вони довго до цього готувались, готувалися та вичікували час. До речі, хто?